Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Про війну проти сміттєпроводів та підняття тарифу, якого не уникнути сьогодні, звітувався новий директор підприємства «Санком» Микола Горбачук. На посаді керівник лише два тижні, але вже встиг ознайомитися з роботою і пережити, за його словами, складні пасхальні дні. Нового керівника запросили на засідання комісії з питань міського господарства. Про що допитували депутати, дивіться далі у сюжеті.
Підняття тарифу на вивіз сміття санкомом не уникнути, пророкує новий керівник підприємства. Зросли ціни на комунальні послуги і на паливо, тому рівнянам слід готуватись платити більше. Новий тариф вже розробляється і може перевищувати попередній на сорок і більше відсотків.
Якщо зробити аналіз, наприклад, за останні двадцять років тариф на газ підвищився в п'ятдесят вісім разів, а тариф на вивіз сміття підвищився приблизно в десять разів. Це ж треба якось врегульовувати цю ціну невідповідність, тому що п'ятдесят відсотків вивозу сміття – це є диспаливо, так сказати, теж енергоносій. А оборот підприємства вісімнадцять мільйонів в рік, а новий автомобіль, такий, який не вистачає, стоїть шість-сім мільйонів.
Також членів комісії з питань міського господарства цікавила, якою взагалі буде доля санкому і що буде зроблено для того, аби покращити якість надання послуг із вивезення відходів. На це відповідь у нового керівника така.
Як покращиться, може, ви вже і побачили, як за дві неділі покращилось.
Ще не побачили. Але хочемо побачити.
Ну, то погано дивилися, якщо не побачили. Вивозитись буде згідно графіку, як ви сказали. Ну, це буде... В даний момент ще це не зроблено, але це те, що я буду робити найближчим часом.
Микола Горбачук планує встановити новий чіткіший графік вивезення великогабаритних побутових відходів. Каже, нехай це буде раз у два тижні, але регулярно, а ще розпочне боротьбу із сміттєпроводами у Рівному, які, за його словами, дуже заважають працівникам Санком якісно виконувати свою роботу.
Я прошу всіх рівнян і депутатів допомогти мені в плані відмови від сміттєкамер. Для самих мешканців будинків це інфекція, і гризуни, і комахи, сморід.
коли ми не вивозимо вчасно сміттєкамери. А для нас це плюс полегшення праці вантажників і плюс в часі ми виграємо в два, а то й в три рази.
Серед потреб і планів також збільшення автопарку, оновлення сміттєвих контейнерів і облаштування для них спеціальних місць. Та наразі через брак фінансів ця місія повністю неможлива. Лише на цей рік на нові майданчики передбачено п'ятсот тисяч гривень, кажуть депутати. А у міста на це є потреби вартістю в мільйони. Аби в подальшому якось скоригувати роботу, представники комісії запропонували скласти чіткий план із конкретних пропозицій для налагодження роботи Санком. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
За посвідченням водія до нас із сусідньої країни. Відтак, за таким документом до Рівного звертаються чимало іноземців, а все тому, що така послуга тут в рази дешевша. Скільки власників авто з-за кордону вже звернулись за посвідченням водія та що для цього потрібно, знають наші журналісти. Економія повинна бути економною. Власне, такого принципу, можна сказати, дотримуються іноземці, які спеціально приїжджають в Україну, аби отримати водійське посвідчення, адже така послуга у нас значно дешевша, ніж за кордоном.
Багато людей звертаються особливо з питаннями щодо громадян Польщі, тому що вони найближче тут, і вони, в принципі, найбільше знають те, що які, наприклад, цінова політика на виготовлення водійських прав в Польщі і яка цінова політика в Україні. І, звичайно, їх цікавить це, тому що тут вона набагато нижча, відповідно до їхньої, і тому вони звертаються з такими питаннями досить часто. Це найчастіше, це бувають громадяни Німеччини, але найчастіше це громадяни Польщі.
За дві тисячі шістнадцятий рік посвідчення водія на Рівненщині отримали п'ятнадцять іноземців, проте з початку цього року така тенденція пішла на спад.
Таких випадків було близько десяти, але для того, щоб отримати посвідчення водія на території України, треба обов'язкова реєстрація резидента. Так що, ну, от вони визнають наші вимоги і, ну, звернень таких не було. Звернення були, але видачі посвідчення водія не було.
В міграційній службі пояснюють, для того, аби іноземець отримав посвідчення, в Україні потрібно надати чимало документів. Одна із вимог – посвідка про постійне місце проживання.
Щоб зареєструвати місце проживання іноземцю на території України, він обов'язково повинен бути документований або тимчасовою посвідкою на проживання, або посвідкою на постійне місце проживання. Багато, в принципі, зараз іноземців, особливо громадяни Польщі, багато цікавляться, яким чином вони можуть тут легалізуватися, щоб уже, уже безпосередньо тут отримати права водійські. Але ми пояснюємо, що це вони не можуть просто так, як вони мають безвізовий режим на дев'яносто днів, то вони просто, приїхавши сюди на дев'яносто днів, вони не мають взагалі права тут зареєструвати місце проживання.
Позитивна нота у цій ситуації і для громадян України, які проживають за кордоном. Вони також можуть обміняти водійське посвідчення в представництвах дипломатичних установ. Зокрема, це стосується українців, які проживають в Італії. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
Любителів природи та активного відпочинку запрошують долучитись до велоквесту «Лісове селфі». Проходитиме акція двадцять дев'ятого квітня поблизу Рівного у період цвітіння вітряної квітки анемони. Разом з тим організатори обіцяють можливість розважитися та відпочити поблизу вогнища, випити трав'яного чаю з печивом, які відновлять сили та додадуть наснаги. Під час велоквесту відбудеться також відкрита стежка кохання. Більше подробиць ми розповімо вже у наступних випусках новин. Театральний бум у Рівному. На малій сцені облмуздрамтеатру відбудеться театральна імпреза «Відкрита брама». Впродовж чотирьох днів свої вистави презентують вісім студійних колективів Рівного. Більше дивіться далі у сюжеті. Тиждень аматорської майстерності з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня у Рівному відбудеться театральна імпреза «Відкрита брама». Свої вистави на малій сцені місцевого драмтеатру презентують чимало молодіжних колективів.
Чим є унікальний цей проект? Тим, що, по-перше, в Україні, ну, немає такої розповсюдженої практики, щоб академічні театри відкривали свою браму для студійних колективів міста. Це є досить унікально.
Вистава під назвою «У відкритому морі» одна із перших відкриває театральну імпрезу у нашому місті.
Це, скажімо так, комедія на межі абсурду. Вистава про те, мабуть, як одна людина маніпулює іншою. Це надзвичайно досить така цікава вистава, де досить іронічно відкриваються ці всі проблеми, які на сьогодні є в нашому суспільстві. Хоча вистава, п'єса була написана в шістдесят першому році в Польщі, але вона є на сьогодні надзвичайно актуальна для України про те, як влада, як одна людина маніпулює іншою для того, щоб, ну, якби зреалізувати свої певні не дуже хороші наміри.
Організатори переконані, «Відкрита брама» сприятиме розвитку театральної культури нашого міста та налагодженню взаємозв'язків між студійними колективами. Особливо важливою дане дійство є для підлітків, адже це можливість їх самореалізації та творчого росту.
Переважна більшість вистав там зайняті підлітки, а декілька вистав це вже дорослі люди є. А ну, для підлітків, для підлітків це особливо цікаво для а, ну, їхнього натхнення, для їхнього самоствердження а, виступити на сцені а, ну, професійного театру. Тобто для них це а, ну, дуже потужний стимул розвиватись далі. А саме в цьому напрямку, я думаю, що це буде поштовхом для них розвиватись в акторській професії.
«Відкрита брама» відбувається в рамках проекту «Рівне місто унікальних подій». Це уже не перший проект, який співфінансує міська влада.
Фінансуємо ми не сто відсотків, скажу зразу, ми даємо, ми даємо півудочки навіть, да, чи, чи удочку, але точно не рибу. Чому? Тому що це стимулює самих же організаторів. Коли ми не дофінансовуємо щось, а фінансуємо там від е, п'ятдесят, там, п'ятдесят, шістдесят, сорок відсотків, тридцять, все залежить від кількості коштів, які були в-, м, написані в заявці. Це, це дуже стимулює людей, які до нас звертаються. Вони вимушені звертатися до спонсорів, вони вимушені заражати своєю енергетикою і бажанням провести той чи інший захід інших людей.
Вхід на всі вистави безкоштовний, проте із віковими обмеженнями дванадцять плюс. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин. Пальму першості здобули кияни. Так само столична команда «Багіра» виборола абсолютну перемогу у фіналі Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Загалом участь у чемпіонаті України взяло понад два десятка команд. У фіналі за право вважатися найкращими боролися чотири команди, серед яких і рівненська. Подробиці далі.
Беззаперечні переможці. Так дівчата з баскетбольної столичної команди «Багіра» за перше місце боролися самовіддано та запекло, оскільки за весь сезон вони не поступилися жодній команді впродовж усього чемпіонату України серед юнаків.
Ми планували це перше місце. Ми планували, але е, готувалися дуже серйозно, бо ми знаємо, що найголовніше – це фінал. В фіналі можуть бути несподіванки, різні несподіванки. Тому для нас це сюрприз. Сюрприз, тому що ми доказали. І хочу сказати, що фінальна е, гра була дуже достойною.
Загалом участь у цих змаганнях брали двадцять чотири баскетбольні команди. Чотири з них вийшли у фінал, серед яких і рівненська. Втім, призерами чемпіонату України з баскетболу серед юніорів стали команди з Києва, Полтави та Бердянська. На жаль, наша команда посіла почесне четверте місце.
На турнірі ми здобули дві поразки, тому що наші лідери були травмовані, і ми трохи розслабилися, і тому ми е, проіграли.
Та незважаючи на поразку баскетбольної команди з Рівного, вболівальники переконані, у нашої команди все ще попереду.
Сьогодні ми маємо фіналістів у всіх вікових групах, всіх рівненських дитячо, ну, нашої дитячо-юнацької спортивної школи. І це як юнаки, так і дівчата. І ми впевнені в тому, що незабаром це перший фінал був чемпіонату України сезону шістнадцять сімнадцять, де ми тільки четверті. Але я знаю, що наступні будуть фінали, ми будемо з медалями, а ми будемо і чемпіонами.
Окрім нагород за призові місця, організатори відзначили і кращу баскетболістку. Цього сезону нею стала дванадцятирічна Олександра з Києва.
Мы весь год шли к победе, тренировались, старались не пропускать тренировки. Э, Меня признали э, лучшей по этому возрасту, я очень рада. Но э, тренироваться не буду переставать, буду стремиться стать еще лучше.
Вікторія Бондар, випуск новин.
Набридло мерзнути. Для вас маємо хорошу новину. На Рівненщину повертається тепло. Ще сьогодні у Рівному холодно, втім вже завтра повітря прогріється до плюс шістнадцяти та припиняться дощі. З двадцять шостого по двадцять восьме квітня температура підніметься до двадцяти — двадцяти двох градусів тепла. Однак на вихідні, ймовірно, на Рівненщину знову повернуться дощі, а температура знизиться. На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі.